Дійшов до кінця. Повністю дійшов. Тому сьогодні, напередодні сесії, враховуючи те, що Київська обласна державна адміністрація як суб'єкт подання подала на розгляд обласної ради зміни до перспективного плану розвитку, сьогодні є ініціатива обласної ради запросити представників органів місцевого самоврядування, а саме сільських селищних голів, для того, щоб почути остаточно позицію, тому що сільські голови і селищні голови, вони представляють громади, вони обиралися громадами. І сьогодні остаточно почути потрібно від них позицію, виходячи із тих нормативно-правових документів, які сьогодні є і подані, і всі громади пройшли відповідну процедуру на виконання закону про добровільне об'єднання громад. Тому сьогодні ми якраз саме розглядаємо і хочемо почути особисту думку кожного сільського голови відносно змін до перспективного плану розвитку. І все.
А думку Ірпіня ви не хочете почути при цьому?
Почуємо.
Шановний
Коли ви почуєте? В час, коли вже приймете рішення по цьому питанню?
пане колего, ще раз пояснюю, пройдена
Це не є смішно, ні?
Ні, так, Ярослав Вікторович, я вас дуже
процедура,
А можна послухати думку ворзелян?
прошу. Друже, нема питань. Ви ж є, і ви
Я задав питання, я ж не...
Ви є. І ви цю точку, ну я вас дуже прошу.
селищний голова є.
І ви точку зору свою висловите, і ми її врахуємо. Остаточне рішення буде приймати обласною радою. І ви є депутат обласної ради. Тому все буде демократично. Оце я вам гарантую. Ще одне, ми, якщо знову починати диспути і годинами знову говорити про ніщо, знаходячи аргументи, то реформу в українській державі ми не проведемо. А це головна реформа, реформа територіальної організації влади. Вона не всім подобається. Більше вам скажу, вона усім не подобається, крім людей, які не розуміють, що це робиться для них. Ідемо далі. Є пропозиція продовжити нашу роботу по Бучанській громаді. Будь ласка, я б надав слово голові, ініціатору об'єднання, і потім з урахуванням того, що єдине, якщо є сільські голови, вони теж можуть висловитись, якщо забажають, і іншу точку зору послухаємо. І обов'язково я просив би Ворзельського селищного голову теж виступити. Не буде заперечень, шановні члени комісії? Ідемо так. Будь ласка, Анатолій Петрович.
Доброго дня, шановні головуючі, шановні колеги. Перед тим, як презентувати, я все-таки презентувати об'єднану територіальну громаду, я хочу роздати вам додатковий матеріал такий для
Добре, добре.
Зараз вже була полеміка.
ознайомлення, українську версію, англійську версію теж.
Вже почалося.
Тому що вже 2 роки фактично відбувається реалізація закону про добровільне об'єднання територіальних громад.
Потрібно сформувати додаткову думку, яку ми внесемо в протокол, що ми проти, що звертаємося до Ірпеня, сформулюйте якось так правильно, щоб не звучить.
Дійсно, ви правильно закцентували увагу на тому, що будь-яка реформа в нашій державі, а особливо та, що стосується людей, адмінтерустрою, супроводжується певним негативом. Більше того, скажу, складається враження, що в певної прогресивної частини тої чи іншої
Так зараз після нього що нам потрібно?
Ви маєте право на виступ, я попрошу, щоб ви виступили.
територіальної громади відбувається відчуття якогось кріпацтва або феодального навіть відношення до цієї реформи, те, що ми навіть зараз щойно тут проглядали.
Слухайте уважно. Я сказав про те, що чому не запрошений Ірпінь, чому ірпінських немає представників. Це була полеміка про це.
Тому що саме закон про добровільне об'єднання територіальних громад дає право кожній громаді, яка б входила в райони, в міста, визначити навіть в сільську раду. І ми маємо з вами приклади на Київщині, де населені пункти, які входили в одну сільську раду, в результаті об'єднання пішли не в межах сільської ради, а пішли зовсім до іншої територіальної громади, там, де зручніше було. Тож ми пройшли досить довгий шлях, 2 роки, фактично, з моменту набрання чинності даного закону.
Можете записувати, да? Відео є у вас запис?
Пройшли всі необхідні процедури, і ви, як депутати обласної ради, долучалися до цього процесу, тому що був позитивний висновок обласної державної адміністрації, був схвалений перспективний план Київської області, де Бучанська об'єднана громада в тій якості, яка на той час набрала відповідно до законодавчих норм чинності, була вже і в постанові Кабінету міністрів.
Якщо вистачить, я не знаю, скільки тут пам'яті. Сідайте сюди на перший ряд. Сідайте, сідайте, тут нормально.
Але в процесі самого ходу реформи ми також не полишали співпрацю з сусідніми територіальними громадами, і Мироцька сільська рада Києво-Святошинського району, і Ворзельська селищна рада Ірпінської міської ради виявили бажання, пройшли необхідні процедури і долучилися до Бучанської об'єднаної громади. Наголошую на тому, що 100% думок просто бути не може. І це фактаж. І будуть невдоволені, і будуть ті, хто будуть всіляким чином намагатися уповільнити цей процес. Але я тут 100% погоджуюся з головуючим Володимиром Петровичем і колеги-депутати з вами, що цей процес невпинно має рухатися. Ми повинні фактично в поточному році досягнути якісного результату. Я говорю за свою громаду, провести перші вибори.
Та я тут собі акуратненько знімаю.
І тут хочу просити, Володимир Петрович, вас, тому що ви зробили акцент на тому, не просто прийняти рішення обласної ради до перспективного плану, а я прошу, як бучанський міський голова, звертаюсь, колеги, до вас, ініціювати питання перших виборів перед Верховною Радою, тому що дійсно є юридичні протиріччя, і ми з ними вже не поодиноко зіткалися, коли ЦВК не може призначити перші вибори.
Тож ми, виходячи із всіх аспектів, всіх висновків, необхідних управліннями, відділами, що стосуються департаментів обласної державної адміністрації, обласної ради, що стосується процедур, які проходили в наших територіальних громадах, подали повний пакет документів із висновком обласної державної адміністрації щодо відповідності Бучанської територіальної громади процедурам і закону України про добровільне об'єднання територіальних громад. Просимо вас підтримати. Виходячи із вашої процедури і регламенту проведення комісії, ми запросили відповідно представників територіальних громад, які війшли в об'єднання. Лише два сільські голови з поважних причин делегували сільські ради секретаря і відповідно депутата профільної комісії, так відпустці, а друга на лікарняному об'єктивно не могли сьогодні бути.
Добре, дякую.
Вони присутні.
Будь ласка, питання до Анатолія Петровича. Дякую. Будь ласка, хто із сільських голів хоче щось додати? Об'єднуючих.
Олег Григорович,
Да, да, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, відповідні рішення сільських голів у нас надані про сільських рад про об'єднання?
Да. Зараз. Із сільських рад, будь ласка. Повністю процедура пройдена. Будь ласка.
Доброго дня, шановні головуючі.
Тільки коротко, бо в нас же графічок.
Добре. Я Гаврилівський сільський голова, професіонал Олег Григорович. Обраний недавно, можна так сказати, молодий голова, але я бачу перспективи в об'єднаній територіальній громаді Гаврилівської громади, тим, що більший відсоток буде залишатися коштів в нашій сільській громаді, і ми можемо збільшити, скажімо так, і благоустрій, і добробут наших мешканців, які проживають в селі Гаврилівка та Тарасовщина. На даний момент цей, скажімо так, наш стан, який є, він плачевний, а от дійсно, вступивши і ставши повноправним членом Бучанської територіальної громади, я бачу перспективи розвитку нашої громади. Дякую за увагу.
Дякую, будь ласка. Ворзельський, я прошу. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Анатолій Петрович, Луб'янський сільський голова.
Доброго дня. Сільський голова села Луб'янка. Ми, якщо на карту подивимося, це апендицит Бородянщини. Село Озера, Блиставиця, Луб'янка – це найближче до Києва і до Бучі. А відстань від Луб'янки до Києва, до межі 20 кілометрів, а до Бородянки в нас почти 30. Мова про те, куди приєднуватись, у нас на загальних зборах села не йшла. Зразу ж, коли поступило запрошення в об'єднану громаду до Бучі, громада проголосувала 99%. Ніяких Розмов, куди йти, у нас не було. І після того, як ми проголосували, ми вже відчули зразу ж вплив об'єднаної громади на те, що допомога пішла і в благоустрію, і взагалі ми по відстані до Бучі 15 кілометрів. А з Бородянкою у нас транспортні послуги в два рази в тиждень ми тільки можемо автобусом добратися. Коротше говоря, ми, вся Луб'янська громада, підтримали об'єднання і вважаємо, що наше майбутнє тільки в об'єднаній громаді. Стосовно висказування представників Ірпеня, мене дивує. Кріпосне право у нас закінчилося в середині 19 століття. І кожна громада має своє право вибору, куди їм йти. І не пущать, ви мені пробачте, це нонсенс. Я
Дякую вам.
Шановні колеги, я хочу зробити акцент. Кожна із громад, яка війшла в Бучанську міську об'єднану громаду, мала альтернативи вибору. Були і такі, в даному випадку Гаврилівка, які ініціювали питання об'єднання навколо себе. Теж певну процедуру проходили. Після аналізу прийшли до висновку, що йти в об'єднану громаду. І так по кожному із населених пунктів. Тобто це складний, важкий шлях, але його пройшли кожна із громад.
Дякую. Будь ласка, Ворзельський сільський голова, вашу селищний голова.
Селищний голова.
Доброго дня, шановні члени комісії, шановний головуючий.
Ну, думки в мене правильні.
Ворзельська територіальна громада пройшла відповідні процедури, вже було озвучено Анатолієм Петровичем, відповідні висновки також надані. І хочу сказати, що за роки свого існування Ворзеля у складі Ірпінської міської ради розвитку фактично не відбулося. І ворзеляни виявили бажання саме об'єднатися і надати згоду на об'єднання і входження до Бучанської міської об'єднаної територіальної громади. Тому позиція, звичайно, як завжди, є хто за, хто проти, але час не стоїть на місці, і ворзеляни бачать саме свій розвиток у Бучанській міській об'єднаній територіальній громаді.
А скільки було депутатів, скільки в Ворзельській селищній раді?
Перше рішення було про об'єднання прийнято було ще в минулій каденції 18 голосами. Зараз до складу депутатського корпусу входило 32 депутати в тій каденції. Зараз було обрано 22 депутати і також 18 голосами.
Скільки? 18. А проти?
Так.
18 із 22.
Так.
Будь ласка.
А скажіть, будь ласка, який у вас за результатами півріччя бюджет?
За результатами півріччя у нас виходить 8 мільйонів.
8 мільйонів.
147 мільйонів.
І загальний скільки, от якби. От.
Загальний зведений бюджет, виходячи із тих показників, які на сьогодні є, 248 мільйонів зведений бюджет, якби кожен населений пункт.
Так.
Це не показник. Це не показник, говорю вам відверто. Ми, більше того, після аналізу бюджетного забезпечення по об'єднаній територіальній громаді провели 100% всі статистичні видатки, які здійснюються. Ми отримуємо в результаті зведеного бюджету порядка 40-42 мільйонів на розвиток, на благоустрій фактично, бо бюджет розвитку ще то окрема стаття доходів. Тобто територіальна громада, виходячи із фінансового забезпечення, є спроможною. Ми маємо вище середнього показника фінансової забезпеченості, отой люфт, який дає Мінфін по об'єднаній громаді. Більше 1100 гривень вилучення йде, менше 900 гривень там дотація. Ми 1011, по-моєму, гривень маємо у зведеному бюджеті.
Дякую. Будь ласка, дякую вам. Будь ласка, да.
А можна ще запитання? А скажіть, будь ласка, яка сума відрахувань сьогодні йде на Ірпінь?
ПДФО – це 60%, відповідно, кошти ми
ПДФО який відсоток займає від загального сукупного надходження до бюджету?
не можу вам сказати.
Да, головний це да.
53%.
Скоріше.
В ворзельському варіанті 53% отримує на Ірпінь.
Головний показник. Показник.
Так от.
Відповім іншим чином, що Ірпінь.
Друже,
Ірпінь за 2 роки об'єднавчого процесу, при тому, що Ворзель є в складі Ірпінської міської ради, аж 100 тисяч гривень спромігся в поточному році виділити на ремонт даху п'ятій школі. Але мова не про це абсолютно.
слухайте, абсолютно. От те, що я хотів сказати, оце Анатолій Петрович сказав. Мова не про це. Мова про кардинально зовсім іншу побудову модель влади, починаючи з території. То чому з територіальної організації? Тому що тут відбувається реальне життя. Ось тут відбувається реальне життя. Дякую вам. І, будь ласка, громадськість є у нас. Будь ласка, і обласний депутат. Хто там, кому ви даєте?
Громадськість, будь ласка.
Да, будь ласка, друже, я запрошував і на презентацію, і в «Голосі України» ваша думка звучала. Тобто абсолютно демократично. Будь ласка, будь ласка.
Да.
Може сідати, як завгодно, як краще.
Шановний Володимире Петровичу, шановні члени комісії, я хочу довести думку іншої сторони, думку представників громадськості селища Ворзель. Як то кажуть, гладко було на бумазі та забули про овраги. Значить, ми вважаємо, що рішення про об'єднання з територіальною громадою Бучі було прийнято з порушенням і процедурних, і статей закону, і Конституції України. Тому що не відбулось добровільності і не відбулось законності при прийнятті цього рішення.
Я був членом групи, яка проводила згідно рішенню Ворзельської селищної ради обговорення і ці процедурні питання. Значить, після підведення підсумку виявилося, що 55% мешканців, членів територіальної громади Ворзеля, висловили думку залишитися самостійною громадою. Але після цього було затягнуто. На сесії це не було представлено на розгляд депутатів. Через 2 місяці після того, як завершилось обговорення, через 2 місяці з голосу було прийнято рішення 18 депутатами про об'єднання з територіальною громадою Буча. Ну, відбулося обурення громади і таке інше, все там було. Було на іншій сесії і міліція, і поліція, і швидку допомогу визивали, все було. Але таке рішення було прийнято. Єдиний вихід з цього питання, вирішення правовий, це звернення до суду. Ми звернулися, правильно, Володимире Петровичу, ми звернулися до суду 25 січня. Сьогодні пішов уже восьмий місяць. Судом досі рішення не прийнято. І тому я просив би просто, ну, у зв'язку з тим, що я не буду перелік там 22 питання, що там, я не буду цього робити. Я стою на позиції, що порушено головне наше право було добровільності. Ніхто, ніякий не 18, не 17 депутатів не мають вирішувати доленосне питання, це, ну, доля всього селища, за все селище. Тому тільки суд і тільки суд повинен поставити крапку. Ми зверталися до президента, ми зверталися до Київської обласної ради, ми зверталися до Київської адміністрації обласної, ми звертались, ну де, до кого ми тільки не звертались, всі нам, відповіді у мене є, можу надати всі. Всі акцентують увагу, що це питання повинно вирішитися в судовому порядку. Тому я вас прошу, членів комісії, в проект рішення не вносити, що Ворзельська громада об'єднується з Бучею. Тому що там є вопіющі такі факти, які вони або спростовані, або підтверджені, повинні бути в судовому порядку. 6 Серпня відбудеться засідання Ірпінського суду по розгляду нашого питання. Два позови були, два позови по двом рішенням. От. Вони об'єднані в одну справу. І от 6 числа ми вважаємо, що буде поставлена крапка.
Якщо не затягне.
Ще я хочу наголосити, що такі питання не можна отак от вирішувати через коліна, ламати іншу думку, іншої сторони.
Там уже люди вже вроді хочуть доліпити.
Не можна цього робити. Я казав, коли Володимир Петрович проводив прес-анонс, да, от, я зупинявся там, що це ну, таке важливе питання.
Сьогодні може завтра ще плюс мішаємо, завтра ще щось добавимо.
І до чого такими темпами стрімкими нас заганяють у іншу територіальну громаду. Ну, вибачте, кажуть, от польський досвід, польський досвід. Та скільки років польський досвід?
Голови десь ввечері збирають якісь там якісь
А 50 мільярдів євро на це вистачено. Тут досі не роз'яснено, хто що.
ну, люди не в темі сильно.
Членів об'єднаної громади, окрім Бучі, ми і не бачили, ми не спілкувалися з ними.
Голови.
Розумієте? Не можна так бути, не можна так поступати. Я вважаю, що члени комісії обласної ради прислухаються і допоможуть нам у вирішенні цього питання.
Будь ласка, питання, да, Олександр.
Скажіть, будь ласка, а суд виносив ухвалу про забезпечення позову? Тобто заборону вчиняти будь-які дії, після яких
Ні, ні, суд відмовив.
Не захотів.
А ви писали апеляцію по цьому з цього приводу?
Ні, ми не подавали, ми апеляцію не подавали з цього приводу.
Так воно ж, по суті, ще не розглядалося.
Так.
Ні, наше клопотання про забезпечення було відхилено.
Ну, тому що ми вирішили, що ну, аргументи ті, що у нас є, вони будуть вирішені в судовому порядку.
Часу вистачить.
Давай я ще задам, якщо дадуть слово, добре, а потім я про суд трошки позивач.
Але процес почався з затягування. Затягування яким способом? Значить, на перше засідання не
Я зрозумів.
Просто щоб він думку не
з'явився представник
Я все зрозумів.
втратив.
адвокат, на друге, і досі, ви розумієте, по суті, оце тільки 6 числа буде по суті розгляд справи.
Але нормально.
Тобто законні.
Буде все-таки 6 числа.
Да.
Хочу, ну, перше, дякую вам за присутність і за свою позицію. І ми тоді, я давав слово навіть і поза регламентом, і ви точку зору.
Да.
Все нормально. І ви правильним шляхом йдете. Ми повинні розуміти, от зараз наша місія. Є два повноваження в даному випадку проведенні головної реформи. Я не тільки теоретично, а й практично, але й теоретично переконаний в тому, що ми повинні це зробити і якнайшвидше.
Ні на кого не дивитися, ні в кого не питати, ніяку Польщу не моделювати. Ми повинні створити державу Україну. І зробити це якнайшвидше, в нас історичного часу немає просто. Це перше. Але демократично. Бо тому що якщо ми порушимо демократичні принципи, нам теж дороги в майбутнє немає. Тому тримаємося їх. Дві функції, два повноваження. Перша функція і повноваження – держава. Тому що далі йде закон про адмінтерустрій, виключно державна функція. Тому держава що робить в даному випадку? Закон про добровільне об'єднання. І в цьому законі розробка перспективного плану формування територій громад покладається на державу. На Київщині, як і в інших областях, державу представляє обласна адміністрація. Тому в свій час було розроблено цей план. Був розроблений. Я на минулій сесії не мав ні голоса, нічого, але я боровся за те, щоб по Київщині був прийнятий перспективний план. Ми тоді пішли на зустріч усім і створили замість 45, яка адміністрація внесла, аж 61. Розглядали 19 варіантів, зараз вже 20 якісь. Але Кабмін потім сів, там експерти сидять, там емоцій немає, і вони на основі методики. Методика – це не польська, це європейський підхід, який нам рекомендують і ще й гарантують допомогу в цьому. І там по цій методиці, вона абсолютно здорова, Ярослав Вікторович. І вона говорить про те, що тільки 29 нас прийняли. І ми пішли, другий пункт, слава Богу, нам записали, щоб з урахуванням складнощів, які є в Київщині, продовжити цю роботу, будь ласка. І цей другий пункт дає можливість нам продовжити роботу. Тобто функція державна, вона сьогодні виконується, і є перший план, де Бучанська громада в варіанті в розпорядженні Кабміна. Зараз вноситься певна зміна до структури. І є пропозиція розпорядження голови обласної організації. Якщо ми його повинні відхилити, ми повинні шукати законні якісь аргументи на основі закону. Ось юрист у нас обласної ради ось тут. Законні аргументи. Їх на сьогоднішній день немає. Далі, це самоврядна функція, це вже думка громади, яка має свою легітимну владу. Якщо вона не подобається, її треба змінювати. Якщо не таке рішення прийнято, через суд відміняти, але йти цивілізованою системою. І сьогодні ви цю систему розпочали, я вам щиро вдячний. І ви молодець при всьому при тому, що ви відстоюєте цю точку зору. І тому, що частинка людей дійсно в Ворзелі вважає, що самі, але хоча переконував окремих, високого рівня людей, що самим нема перспективи, але вони так і залишились при своїй точці зору. І має право, але ми повинні пройти демократичну процедуру і прийняти відповідне рішення. Тому рішення суду, ми не можемо просто зупиняти цей процес, ми повинні рухатись. А далі рішення суду, воно буде законом.
Як воно буде, так воно буде.
Ні. Це неправильно.
Як воно буде, так воно буде. А ми давайте рухатись. У нас немає підстав, щоб ми на сесії, звісно, що ми подивимося, на якій сесії ваше питання, але як ми що зупинимося зараз в другому турі зупинка громади, яка буде одна з найпотужнішої, найсильнішої в Україні, ми не маємо це ні права правового, з точки зору права, ні з точки морального права. Давайте рухатись.
Можна?
Будь ласка.
Володимир Петрович, я погоджуюсь з вами, але я хочу підкреслити таку думку. Ви розумієте, що не можна так підходити до цього питання, потрібно враховувати і думку громади. Значить, на Київську обласну державну адміністрацію цим законом покладено право перевіряти відповідність рішення прийнятого конституційності і законності.
І воно отримало.
І ми вважали, що Київська обласна державна адміністрація, вона, ну, підійде до цього, розгляне це питання. І, значить, була нарада, у вас була, це мені вже депутати сказали, на якій <coughs> був присутній голова, пан Мельничук, і який піднято було це питання, що воно таке конфліктне. І він пообіцяв, що він проведе чи круглий стіл, він збере представників громади, і він...
Ще не відмінили це.
Підождіть, але ж на наступний день, це було 16 липня, по-моєму, а 17
Це було на сесії, це було на сесії. А наступного п'ятницю вони Парцхаладзе привіз рішення, да, Київської ради.
в п'ятницю він привіз рішення, готове рішення, одобрямс.
Був договорняк, однозначно.
Все, і вручили.
Голова обласної адміністрації не відмінив свого рішення, і ми обов'язково цей захід проведемо. Ми обов'язково його проведемо.
Коли? Коли вже рішення прийметься?
Постфактум.
Це.
Причому таким чином, щоб і інші було корисно. Ми продовжимо це. Але голова, от яку точку зору, якщо б голова обласної адміністрації взагалі Господом Богом був, яку точку зору зайняв?
Вони сказали прийняли об'єднатися з Бучанською громадою і обговорити питання об'єднання з Бучанською рішення прийняли.
Яку? Тому є процедура, її треба пройти.
Я зрозумів.
Слухайте.
Я зрозумів. І ще останнє, і я більше не буду.
Да, добре, дякую, бо треба йти далі, друзі.
Я хочу що сказати. Ви